Ми вже готові долучити до нашого етеру нашого співрозмовника Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. Пане Костянтине, мої вітання.
Вітаю.
Вочевидь, пане Костянтине, що разом з повномасштабним вторгненням почалася і е, значно збільшена в рази кібернебезпека, е, спрямована проти України. Розкажіть детальніше про те, е, скільки зараз отих самих кіберзагроз, е, які з них най, можливо, найсвіжіші і в чому їхня специфіка?
Е, насправді кібервійна тривала е, між Україною і Росією ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і там початок її можна мовно вважати травень дві тисячі чотирнадцятого року під час е, злому серверів Ц В К і цю картинка Яроша і так далі. І вона, власне, тривала з різ, в різній ступені інтенсивності. Зараз вона максимізувалася, звісно, і е, загалом можна сказати, що основними е, суб'єктами, об'єктами спрямувань зусиль обох сторін є критична інфраструктура, а яку атакували росіяни дуже часто і е, дуже потужно, і усі попередні роки, останні були найпотужніші зливи атаки у січні і лютому цього року. А тому головні ризики – це транспорт, енергетика, зв'язок, банки, фінансові установи, ну все те, що ми називаємо критичною інфраструктурою, і е, перерви чи е, припинення функціонування яких може позначитися на великій кількості людей. Звісно, це умов, в умовах активної війни, це перш за все і військові об'єкти, і військово-промисловий комплекс. Е, і е, слід також зазначити, що наші сили, наші кіберсили активно діють також стосовно критичної інфраструктури ворога. І у цій боротьбі за нами явна перевага, і щонайменше в десятеро, можливо, і більше, в двадцятеро. Це стосується як кількості задіяних учасників, так і потужності, технічних потужностей, задіяних під час проведення атак і, і також оборони. На жаль, Україна недостатньо підготувалася до цього загострення, і ну, багато експертів наголошували на те, що недостатньо приділялося Україні уваги питанням кібербезпеки, але наразі ситуація така, що Росія змушена більше оборонятися наразі, ніж атакувати, тому що в них банально не вистачає ані людей, щоб захистити свої об'єкти і забезпечити їх нормальне більш-менш функціонування. Також їм не вистачає, критично не вистачає технологій і е, навіть софта і заліза.
через західні санкції і через, перш за все, за те, що весь світ за нами. Фактично в Україні налічується у складі так званих різних численних кіберармій кількасот тисяч учасників, ну, озвучуються цифри триста тисяч, чотириста тисяч, але це без, без урахування фахівців зі всього світу, які підтримують нас, яких значно більше, і які активно допомагають, і також проводять деякі операції, про які ми дізнаємося вже після нашої перемоги.
Ну, зрештою, ми дізнаємося про деякі з них і просто е, в потоці, так би мовити, подій. Е, окрема подяка групі Anonymous за їхні регулярні акції, е, досить таки ефективні, судячи з того, як летять сайти е, російських структур державних. Е, тому їм подяка. До речі, є якась співпраця між групою Anonymous і е, кібервійськами українськими, держструктурами і волонтерськими структурами?
Тут дуже цікава ситуація. Наразі нічого ніхто нічого не може сказати, або не знає, або інформацію свідомо приховують, що зрозуміло під час війни. Тому усі, ну, ті групи, про діяльність яких мені відомо, вони ретельно приховують можливі якісь координацію чи співпрацю з будь-ким. Тут дотримується режим максимальної таємності. Більшість груп діє на власний розсуд, але не виключено, що серйозні ураження систем супротивника здійснюються принаймні при якійсь координації наших західних партнерів. Стосовно групи Anonymous взагалі нічого не відомо, тому що це доволі така цікава структура, яка, власне, не має ніякої структури, невідомо, скільки в ній учасників, які їхні цілі на сьогодні. Сьогодні вони нас підтримують, але так було не завжди. Вони асоціювалися з різними спецслужбами, певний час вони асоціювалися навіть зі спецслужбами ер еф. Наразі це абсолютно чітко проукраїнське активістське угруповання. Наскільки воно співпрацює чи співпрацює взагалі з українськими державними і недержавними кіберфахівцями, встановити неможливо достеменно. Знов-таки, після нашої перемоги ми дізнаємося дуже багато цікавих фактів. Наразі відомо лише те, що Anonymous діє абсолютно чітко в інтересах України і проти Росії, і вони задіють, проводять доволі успішні кібероперації. Не завжди очевиден зиск цих прямих операцій, але це безумовно позитивно, і це до, В будь-якому разі допомагає і нашим кібервійськам, і загалом нашій країні перемогти окупантів.
Пане Костянтине, питання про, так би мовити, побутові кібератаки, адже окрім об'єктів інфраструктури, іде атака також і на пересічних українців з допомогою якихось, ну, шкідливих програм. Серед свіжого, наприклад, от повідомляється про е, так звану, е, про, про ще одну хакерську атаку е, з розсилки небезпечних листів, точніше ікс ел сі документів з назвою «Мобілізаційний реєстр», екселівський файл. Мобілізаційний реєстр – це те, що може, от, так би мовити, привернути увагу е, власне українців. Вони можуть відкрити цей документ і далі повідомляється, що е, ця програма належить до класу банківських троянських програм, серед іншого забезпечує викрадення аутентифікаційних даних. Ну от, що вам відомо конкретно про цю загрозу і в контексті цієї загрози та інших побутових, спрямованих на окремих українців, які для них першочергові поради?
А, ну, стосовно, якщо ми говоримо про ворожі кібервійська, то вони, їхні атаки спрямовуються на якісь важливі суб'єкти інфраструктури, центри прийняття рішень, керування, банківські установи, тобто якісь вузлові якісь точки. Атаку, атакувати громадян через фішинг, цим займаються звичайні кіберзлочинці, які, ну, можуть бути пов'язані з спецслужбами Р Ф або не, не пов'язані. Але фішингові атаки, вони відбувалися завжди, кожного дня, там тисячі атак відбуваються, і вони мають такий так званий нетаргетований, тобто не цільовий характер, а як там широким, широким неводом так за, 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 закинутий і чекати, можливо, якась клюне туди рибка припливе. Тому зазвичай вони спрямовані на якраз на отримання фінансової інформації для того, щоб вкрасти гроші. Цим займається абсолютна більшість кіберзлочинців, десь від вісімдесяти до дев'яноста відсотків загалом. Можливо, деякі з них пов'язані з спецслужбами і, скоріш за все, пов'язані зі спецслужбами країни-агресора. Але під час ось такої суперактивної фази війни навряд чи це буде ефективно з точки зору доцільності, тому що більше зусилля ворожі хакери спрямовують на якісь от вузлові точки.
Угу.
А, на, а звичайним громадянам просто слід залишатися пильними, як завжди, як і е, попередні всі роки. Обережно не відкривати додатки, навіть якщо там, ну і звісно, під час якихось більш резонансних подій хакери застосовують в якості привода те, що цікавить усі, усіх. В даному випадку ось цей був привід застосований, і при атакі на цільові групи теж якісь цільові приводи застосовуються. Тому тут порада бути пильними, не відкривати, а правою кнопкою миші копіювати, вставити у вірус тотал крапка ком, там протягом однієї хвилини усі відомі світові антивіруси перевірять це посилання на шкідливість, і лише після того можна його відкрити, але знов-таки бути уважним, не надавати стороннім сайтам свою якусь приватну чи фінансову інформацію і е, розуміти, що триває зараз найбільша в історії світу кібервійна.
І саме тому ще детальніше розпитаю про персональний захист кожного, тобто буквально кожного власника гаджету, кожної точки доступу в інтернет і так далі, через яке, власне, ця загроза і йде. Що треба, от, було б корисно зробити буквально кожному українцю просто зараз, умовно кажучи, як провести санацію своїх пристроїв, комп'ютерних або стаціонарних, або мобільних, для того, щоб максимально убезпечитись, ну, наскільки це можливо, від якихось шкідливих впливів.
Ну, поради традиційні, це має бути унікальні паролі. Ну, тобто, якщо у вас ключі на зв'язці, так, то один ключ від квартири, один від авто, один від, там, не знаю, дачі чи чогось, чи гаража. Так само має бути з паролями, і якомога довші і складніші вони мають бути. Це те, що, звичайно, я завжди рекомендую і раджу зараз. Також слід поставити на усі свої акаунти, там, електронна пошта, Facebook чи соцмережі, ці доступ до банку, двофакторну автентифікацію. Це абсолютно корисна річ. Усі ось важливі акаунти мають можливість підключення другого фактору авторизації, і причому це має бути не ес ем ес, а Google Автентифікатор – це також безкоштовний додаток від Google, який фор-, кожні двадцять секунд генерує шестизначний код, який ніколи не повторюється. Тому це надійний другий фактор, і я всіляко раджу саме ним користуватися. І це таким чином на дев'яносто дев'ять відсотків убезпечує ось такі приватні акаунти у ваші важливі ресурси, які важливі саме для вас, це і пошта, соцмережі, банківські якісь акаунти. Це дуже важливо. Також Раджу користуватися безпечними месенджерами з наскрізним шифруванням, як, наприклад, Signal. Це найбільш безпечний наразі у світі месенджер, він також безкоштовний і він має увесь основний функціонал. І принагідно не раджу користуватися Telegram, перш за все, та те, що це російська розробка все ж таки, і до нього, до його безпеки також існує дуже багато суто технічних питань. І, ну, і ще є кілька месенджерів. Facebook месенджер е, нормально захищений, тому що розробляється всесвітньо відомою корпорацією. Також ще є кілька Viber, Threema, ну вони менш відомі, але також месенджери з наскрізним шифруванням – це, власне, дуже гарна ідея в будь-який час, особливо під час війни.
І ще, пане Костянтине, з геолокацією дайте пояснення. На перших, буквально там перші дні, перші, ну перший тиждень, півтора точно, була така інформація: вимкніть геолокацію на всяк випадок, тому що це може бути, ну скажімо так, якимось там фактором ризику. Вочевидь, що стосується військових, то це окрема історія, у них свій, свої правила. А от щодо людей, чи є якась небезпека у ввімкненій геолокації?
Власне кажучи, особисто я ніколи її, ну, в мене завжди вона вимкнена. Я ніколи її не вмикав. Геолокація – це зручна штука для суто мирного часу, і особливо, коли ви хочете поділитися, де я був, де я зараз знаходжуся, куди я прилетів.
Угу.
Знов таки, навіть у мирний час це така собі, знаєте, досить сумнівна опція, тому що шахраї можуть цим скористатися, що ага, ви зараз у Стамбулі, значить ваша, ваша квартира без нагляду, чи ну, щось подібні такі речі. Тому вмикати геолокацію слід тримати її завжди вимкненою, а вмикати тоді, коли вона дійсно необхідна, наприклад, для виклику таксі, так, щоб визначити ваше місце, місце знаходження.
Угу, угу.
І після того не забути її вимкнути, як я, як я завжди це роблю. А зрозуміло, що е, порада, ну, більше для, для профі, але все ж таки геолокацію, особливо під час війни, треба тримати завжди вимкненою, плюс вона, ну, розряджає акумуляторну батарею скоріше, значно скоріше. І е, особливо зараз в Україні у нас фактично немає безпечних місць, ракети летять будь-куди в саме центр України, і невідомо, який десант де може висадитися. І, е, звісно, тому е, максимальні засоби персональної безпеки треба увімкнути, пароль на телефон не менше шести символів, А можна Face ай ді, ну, але краще все ж таки цифровий пароль, і геолокація має бути вимкнена.
Почула вас, буквально от просто поки ви говорили, вимкнула у себе, бо забула перед тим. Дякую за ваші фахові поради. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, включався до нас в етер. Ще раз дякую.